26 серпня, понеділок. Твоє життя залежить лише від Бога. Вільгельм Классен. Частина перша. Дякую тому, хто зміцнює мене, Ісусові Христові, Господові нашому, що, настановивши на служіння, відніс мене до числа вірних. 1 Тимофія, розділ 1, вірш 12. На початку війни мої діти лежали в лікарні. В однієї дитини був бронхіт, а в іншої – запалення легень. У місті зчинилася паніка. Ми поїхали забрати дітей додому, а в лікарні залишилося лише два лікарі. Усі виїхали, навіть пацієнти. Найскладніше для нас було виїхати з міста. Коли евакуювався мій брат, я відчував, що мені потрібно залишитися. Потім телефонували брати із церкви, пропонували їхати з ними. А я чекав, поки Бог сам скаже, що вже час. У нас п'ятеро дітей, тому і дружина, і рідні переживали. Роботи не було, черги за продуктами були довгі, ліки були лише в лікарнях і для складних операцій. Я вдячний Богові, що тоді ми вже не мали роботи і змогли цілком присвятити себе волонтерству, розвозили гуманітарну допомогу. Бог допустив саме цю ситуацію, щоб допомогти нам, коли настане час виїжджати. Ми поїхали в село за 20 кілометрів від нашого будинку, де вже точилися бої. Бог дав мир у серці. Ми розуміли, що потрібні людям. Коли ми везли гуманітарну допомогу в село за 3 кілометри від Чорнобаївки, я бачив, як летять снаряди. Тоді падаєш на землю від страху й молишся. У такі моменти немає невіруючих у Христа. Нині українці розуміють, що без Бога вони не виживуть у цій війні, тому каються, приймають Господа як свого Спасителя і відчувають Його присутність. Кожна подорож – це багато блокпостів, і щоразу Бог беріг нас. Одна жінка народила дитину, і ми вирішили привезти для немовляти підгузки. Їдемо полем, назустріч нам їде джип. Зупиняються, вибігають четверо росіян з автоматами та влаштовують перевірку. Якщо немає документів на авто, його просто забирають. Ось мене перевіряють, а документи зареєстровані на мого тестя. Я розумію, що мені допоможе лише Бог, і ревно молюся. Вони довго читали мої документи і раптом віддали. Це було Боже чудо. Одного разу ми їхали селищем на авто з написом «Продукти». Нас зупинили російські військові і запитали, чи ми продаємо гуманітарну допомогу. Вони знали, що через сильні бої люди переселилися в сусідні села.
Однак Бог нагадав мені, що поруч мешкали зовсім незнайомі люди, і я відповів, що саме для них ми веземо їжу. Це мене врятувало. У нашому селі загарбники перевіряли всі будинки. Коли тебе в чомусь підозрюють, розстрілюють на місці. Я пояснив, що допомагаю людям безкорисливо, і мене відпустили. Дякую Богові.